Фух. Парам-пам-пам-пам. Я це люблю. Нарешті продовжую свій телемарафон. Це вже третій випуск. І сьогодні мені зранку потрапило дуже цікаве відео з цікавою піснею, яка нагадала мені про одну із важливих тем, яку я хотів якось висвітлити і поділитись думками своїми на рахунок неї. А це тема, я не знаю, як назвати цю тему одним словом, ну це такий тренд духовності, який ми спостерігаємо всюди зараз, і люди постійно позиціонують себе якось, займаються якимись такими духовними штуками, практиками, да? І я довго хотів розібратися для себе, чи воно взагалі працює, як воно працює, і прийшов до одної простої цікавої такої думки, після якої ви можете, в принципі, далі це відео не переглядати, але кому буде цікаво, можете подивитись, що весь сучасний тренд духовності – це така одна велика секта, в якій перебуває велика кількість людей. І тепер давайте поговоримо про це. Для цього, я думаю, спочатку треба, да, <laughs> бо в кожного свої асоціації секти, да, ми зразу згадуємо якісь ці відео з 90-х років, коли там хтось комусь руку на голову ставив, казав: вставай, йди, і той вставав, ішов, і зцілявся, і там зразу ззаді нього йшло якась там дядько чи жіночка з кошечком, всі кидали туди по $100, гей, по $100 на то, щоб... На що кидали? На, типу, кидали гроші для того, щоб здійснювалися їхні якісь там бажання, мрії, не знаю, там, щоб вони ставали успішними, багатими, популярними, одужували від хвороб, ну, у кожного свої цілі і так далі, але, от, типу, секта, як правило, вона можна це сказати, за щось обіцяла щось. Ну, такий, можна сказати, базарчик, да? Ви прийдіть, заплатіть, а ми вам, типу, дамо цей. І тут якраз уже і якраз корінь цього, чому я вважаю ось цей сучасний тренд такої духовності з тими полосанто, з медитаціями, цією всією штукою, сектою, тому що якраз тут є оцей елемент комерціалізації. Адже в основі любої секти стоїть якраз ця фінансова вигода, фінансова ціль, яку і переслідує той, хто стоїть в основі, на вершині цієї. А вже люди, які під ним, там уже зовсім інші люди. Там люди, які, як правило, або теж переслідують ціль заробітку грошей, або вони були одурманені ціллю, ідеологією цієї секти і вірять всім серцем, повністю всім своїм розумом і серцем вірять в ідею цієї секти. Адже ця секта дала якась, ця ідеологія дала відповіді на якісь їхні питання, які їм не давали можливості спокійно жити. Тобто трошечки десь, як кажуть, такий невеличкий подорожник <laughs> поставили десь на ранку і трошки залічили якийсь рівень болі.
Але да, тут такий виходить дисонанс. Ну, все-таки воно ж працює і просить за це гроші, значить, ну, типу, нормально, да? Але якраз отут і один із перших камнів, да, який я помітив, що в основі духовність, да, так як і більшість якихось релігій світу, вони не то, що потребують, вони якраз не потребують і не стараються вирішити якісь фінансові проблеми або переслідувати фінансові цілі. Тобто, наприклад, да, давайте на прикладі якоїсь там церкви християнства, да, от більшість із вас не люблять християнство, да, як віру, як релігію, за того, що вони її асоціюють із церквою. А церква, вона дуже сильно підв'язана під комерціалізацію. Блін, була дуже гарна думка, зараз постараюся її нагадати. Ну, суть цієї думки була в тому, що чому така в мене так тільки що вилетіла ця думка з голови? Значить, не просто так. Хорошо, вернемося тоді назад. Вони працюють з ціллю, не всі, давайте так, розіб'ємо. Деякі люди, вони знаходяться під впливом ідеології секти, деякі люди знаходяться під впливом того, що переслідують ціль свою збагачення і так далі. Проводимо далі аналогії. В даному випадку ми бачимо чіткі аналогії того, що, перше, люба секта, вона в основі себе бере якусь релігійну, ідеологічну течію, яка вже роками загартувалася, показала свої якісь результати, показала свої, вистояла, можна так сказати, з часом. І саме за рахунок того, що в основі її стоять якісь істини, які є не підвладні часу і які є вічними. От основа, да, всіх якби релігій, які до сих пір стоять. І так же само поділюся моєю цілею, якою є те, щоб видобути ці істини, зняти з них оці от часові наративи, часові якісь нарости, які сформувались навколо них, і зрозуміти, да, де ж все-таки от та золота середина. Ідемо далі. І от вони беруть якусь оцю істину, в даному випадку там буддизму, якщо не помиляюся, або інших цих наближених східних релігій, да, де одягають її в комерціалізацію, в вигляд того, що саме це там допоможе рішити ваші якісь там проблеми, Як правило, з усієї аудиторії, які я там спостерігав в цих всіх менторів, наставників, лідерів і так далі, люди, як правило, переслідують дві ідеї. І вони всі дві матеріальні. Це, типу, або фінанси, гроші, або якісь, або успіх. <laughs> Або успіх. Вот. Так що на даному етапі ми вже можемо прекрасно розуміти, що тут з'являється невеличкий дисонанс, адже духовність, уже в самому слові духовність, воно не може з собою нести переслідування досягнення цілей фінансових і матеріальних. Тобто духовність вона дана для того, щоб розвиватися духовно і переслідувати саме духовні цілі. І тому от це є яскравою ознакою того, що, да, за рахунок чого ці практики купляють всіх цих людей. Тобто, там, да, поїдь на ретрит, стань суперуспішним, да, там, типу, добийся всіх своїх мрій, бажань, цілей і так далі, навчись там здійснювати цілі, здійснювати бажання, добиватися своїх, стати супер сверхчоловіком і бла-бла-бла-бла-бла. Тобто в основі стоять якісь всі ці інструменти, які в корні мають матеріальну фінальну точку. Тому ми можемо, це от є вже одним таким із важливих якби ознак, які пов'язують цю ідею з сектою. Перше, <laughs> взяли чужу ідеологію, переоділи її в свою, яка більш вигідна, більш актуальна в даний період часу. Друге, під'єднали дуже невід'ємну фінансову частину, тобто ніхто за безплатно вам за дякую не буде в цілях духовності, да, збагачення своєї якби карми, ділитися інформацією, давати, вчити вас і так далі. Обов'язково любий з цих практиків він скаже: плати денежку. Я, типу, плати денежку, плати денежку. Тобто, типу, в той час, коли справжні, на мою думку, да, справжні духовні лідери, вони <laughs> це люди, які вже не підв'язані під гроші, ні під матеріальний світ ніяк, ніякими своїми інструментами. Тому і просити якісь фінанси, вимагати фінанси або даже мати якийсь натяк на якусь фінансову матеріальну частину в своєму житті, вони точно це не будуть робити. Адже їхня основна ціль і результат винагороди, яку вони для себе отримують, це виконання їхньої мети, їхньої цілі в їхньому житті, їхньої ролі, яку вони виконують в вигляді ментора, наставника і так далі, а не от це все інше. І Це якраз теж яскравим прикладом того, що ця от історія, вона вже не про духовність, вона вже не може бути. Да, вони взяли духовні практики, да, вони взяли духовність. То, що я кажу, то, що колись робили секти в 90-х, вони брали християнство, брали образ Діви Марії, Ісуса Христа, одягали, робили якихось каскадьорів у вигляді нової народженої Діви Марії, нового там народженого Месії, впудрювали людям голову рішення їхніх проблем, що от, да, там дайте $100, у вас там син одужає, ще щось зробіть і навчіться ходити, і багаті будете, успішні, бла-бла-бла. Ну, тобто вони дуже грамотно працюють з цілями і бажаннями людей і маніпулюючи їхніми якимись цілями і бажаннями, які людина собі, їхнє людське его формує, ці люди за рахунок цього, да, збагачуються. Щойно прийшла думка, можливо, типу, вона й має сенс, бо це якраз вони є такими вчителями для цих всіх людей, да, можна сказати, дурних, які йдуть на поводу своїх бажань, не бажаючи виконувати свої основні ролі і цілі, які з ними були закладені творцем. І слухаючи своє его, вони попадають в таку пастку. Цікава думка, да, доволі цікава думка. Давайте ще раз її сформую, бо вона в мене в голові є. Розкладу трохи для вас. З мого з точки світогляду, у кожного з нас є особлива їх мета, да? Тобто то, що часто люди називають долею, да? Ну це не доля. Тут є дуже велика, дуже така велика яма між цими двома словами. Ваша ціль життя, то, для чого ви сюди прийшли. Ви можете йти до цієї цілі різними дорогами, да? Але ціль ви обов'язково цю виконаєте, да? Воно трошечки милозвучно, ну, перегукується з долею, але доля – це штука, знаєте, от коли говорять доля, то це типу так здається, що от, що ти там прям, я сьогодні зранку встав, і по моїй долі я рівно в 8:35 маю там, блін, сходити в туалет. Ні, то есть, типу, звичайно, що це бред, то есть, звичайно, то есть, ну, сам Бог говорить, що він нам дав волю творити, да, і свободу робити якісь певні речі. Але в основі, я думаю, що кожного нашого життя стоїть певна ціль, певна мета, яку ми не можемо усвідомити. Ми можемо старатися її якось усвідомити в період шляху, але для цього потрібно багато працювати, розвиватися. Отож, вертаємося назад. Про долю і шлях, да, я розказував про те. Вот. І часто, да, Творець нам залишає якусь певну місію життя, яку ми маємо виконати, пройти якийсь певний шлях для того, щоб її досягнути і як кажуть, виконати. Да?
І так же само є інша сторона, яка старається нас збити з цієї дороги, щоб ми не дійшли і так далі. І якраз на цій стороні стоїть оце от его в вигляді даже, давайте так, щоб ви мене краще теж розуміли, его — це я не маю на увазі, бо его зараз слово дуже багато часто використовується в різних термінах і в психології, так же само в цих духовних практиках і так далі, і кожен його описує хто як хоче. В моєму описі его — це щось ото чорне всередині нас, яке сидить інколи нам каже, ну там, от зараз в період посту, да, ото, що там буде сидіти вам казати, ну з'їж м'ясо, ну з'їж, ну послухай музику, ну включи, ну давай, ну що тобі, ну одно, ну трошечки, ну типу, ну один день, ну нічого, ну чувак, ну пожалій себе трошки, знаєш, типу, от що це таке, от я формую для себе его, оце от его, яке сидить і мене там всередині постійно спокушає зробити так, як я собі, наприклад, сказав, не, я не хочу робити, я не буду робити. І воно старається взяти контроль над нами. Тобто, і воно робить це різними методами. І дуже, дуже часто це дуже хитрі методи. І ви можете це дуже легко перевірити. От, подивіться відео про піс, або навіть попробуйте там тиждень не поїсти м'ясо, і будете спостерігати. Ви дуже яскраво навчитесь чути цей голос всередині вас і розділяти тепер цей голос від вашого істинного голосу, яким ви є, бо воно таке, як кажуть, чортик такий сидить. Рухаємося далі. І от як щойно прийшла думка за те, що, можливо, і добре, що є такі люди, да, які водять в оману, бо вони таким чином дають урок тим, хто йде на поводу, да, свого его, переслідуючи якісь свої невиправдані, да, от нав'язані саме его бажання, які формуються, бажання, які, да, бо як питання тут, як тепер розділити ці бажання, що тепер все, що я хочу, все, що я бажаю, це тепер зло? Ні. Є у кожного з ваших бажань є якийсь певний фундамент, основа. Тобто, наприклад, да, от коли ти злий, ти хочеш, в тебе є дике бажання, наприклад, ударити когось або накричати на людину. Да? Але тут ти маєш чітко зрозуміти, що фундамент цього бажання є саме злість, ненависть, або там образа якась, або інша емоція, ну, не, ну, типу, не твоя світла і добра сторона, можна так сказати. І реалізовуючи бажання темної сторони, давайте так це скажемо, що ти кормиш її більше, тим самим, типу, більше вбиваєш свою світлу сторону. І тому в такі моменти потрібно старатися розрізняти цей голос, розрізняти ці бажання, розуміти, ага, фундаментом цього бажання, що я зараз хочу стоїть, наприклад, моя якась там Образа. Або, наприклад, багатьох людей досягнення фінансів, великих фінансів, в основі фундаменті стоїть якийсь, типу, доказати комусь щось, да, що, типу, вот, а я, типу, такий. Тобто якісь внутрішні образи, які стоять в фундаменті оцього бажання. І з часом, да, якщо ви почнете пробувати це робити, я зараз не буду давати ніяким нікому порад, нічого не розказувати і так далі, бо я сам це допрацьовую на собі, і коли вже, <laughs> да, моє дерево дасть якісь плоди, тоді я скажу, от, для того, щоб дати такі плоди, треба робити то, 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 то. Наразі я просто така ж сама дурна людина, як і ви всі, яка просто ділиться своїми думками. І, можливо, ці думки надихнуть когось на щось більше і крутіше. Отож, вернемося до духовності, вже 16 хвилин. Хочу в 20 писатися. Біда? Не біда. От як щойно прийшло, думка в тому, що це все-таки не біда, а це, можливо, якийсь своєрідний урок для людей, які, як кажуть, пройдуть його і змають витягнути для себе якісь висновки. Ну, в будь-якому випадку, сучасний цей весь тренд духовності – це все секта, яка не дає плодів. Що я маю на увазі? Оце також один із великих аргументів про дерево, яке дає плоди. Покажіть мені людей, да, які зробили, і вони там досягнули якихось там всіх своїх супер бажань і цілей, вони там здійснюються отако. Можливо, да, можливо, там в якихось дрібницях, да, оці помічники, я буду казати їх демоночки, чортики, да, вони і допомагають реалізовувати якісь маленькі бажання, здійснювати для того, щоб людина могла ухватитися за цей факт і сказати, вот, то ж воно здійснилось і так далі. Але в подальшому за рахунок цього дерево, я думаю, скоріше всього засихає і взагалі не зможе дати свої плоди. Ні, ну це вже дуже радикально звучить, це вже моя якась внутрішня обіда захотіла це сказати. Одним словом, не ведіться на це, це я вам гарантую 100%. Хто зі мною не погоджується, я вашу думку абсолютно приймаю, пропоную таку ідею. Давайте пройде 2, 3, 4 роки, 5, і ми подивимося по результатам вашого це. Бо я впевнений більше, ніж на 100%, що через 5 років кожен із вас буде дивитися вже на цей період і сміятися з нього, думати, блін, Ах, ладно. МММ так МММ, <laughs> піраміда так піраміда. І це вполне нормально, то есть там всі зараз, навіть я, типу, в цьому всьому участвував, да, теж переслідуючи якісь свої цілі матеріальні. Заходячи в духовне, ми переслідуємо матеріальне. Ну це такі... Це, типу, то, що і в Біблії говориться, і, ну, багатьох я просто поки що лише мав можливість глибоко ознайомитись з Біблією і Євангелією, але там, навіть там це говориться, тобто людина приходить до церкви і старається Богом скористуватися як джином якимось, не для того, щоб вилікувати себе, навчити себе, стати сильніше, духовніше, розвинутіше, да? А людина приходить, починає там, поможи мені заробити на новий Мерседес, хочу, щоб там клієнтів було більше і так далі, хочу, щоб мої пісні всі слухали, хочу, щоб мій фільм здобув Оскар, щоб то все, все і так далі. І це в хороший період часу, коли в людей все добре. Понятно, зараз, коли в Україні війна, велика кількість людей вже трошечки, коли, як кажуть, приходить біда, ми зразу хапаємося і починаємо просити Бога рішити нашу біду. Ну ніхто хороший в тихі часи не задумається про те, що чи робимо ми якісь добрі справи. Так що ласкаво просимо в секту Андрія Мельничука, Дамайзера. На жаль, гроші тут ніхто збирати не буде. На жаль, думками ділюся абсолютно безкоштовно і буду радий чути кожного з вас. Не ведіться на цю духовність, вона фейкова. Краще вже, якщо хочете цим займатися, то пірнайте в основне джерело цієї духовності, тобто в буддизм. Ознайомтесь з ним глибоко і зрозумійте, чи воно вам потрібне в вашому житті, чи ви готові виконати все те, що транслює саме та релігія, саме та віра, і слідувати її законам і принципам і філософії, а не бути десь там на півшишечки я зайду, я наполовину буддіст, наполовину єврей, наполовину християнин. Да? І в ітогі виходить отакий от дурачок, можна так сказати. До скорих зустрічей. Да, бо, як ви замітили, у мене сьогодні набагато краща укладочка, сьогодні зйомка, на якій я хочу виглядати хорошо. <laughs> Тому працюємо. Всіх обіймаю, цілую. Думайте, думайте частіше, і цей процес стане безболісним.